Оптимальна кратність прицілу залежить від ролі та завдань військовослужбовця. Ось орієнтовні показники для різних категорій. Піхотинець. Для загальної піхоти оптимальною є кратність прицілу від одного до чотирьох. Це дозволяє вести бойові дії на коротких і середніх дистанціях до трьохсот — чотирьохсот метрів. Приціли з перемінною кратністю, наприклад від одного до чотирьох або від одного до шести, є популярними, оскільки вони дозволяють швидко змінювати кратність залежно від ситуації. Марксмен. Марксмени або стрільці підвищеної точності використовують приціли з кратністю в діапазоні від чотирьох до десяти. Це дозволяє ефективно вражати цілі на середніх та дещо більших дистанціях п'ятсот — вісімсот метрів. Часто використовуються приціли з змінною кратністю, наприклад від чотирьох до шістнадцяти, щоб адаптуватися до різних відстаней. Снайпер. Снайпери потребують прицілів з високою кратністю для точних пострілів на великих дистанціях. Оптимальна кратність для снайперів зазвичай знаходиться в діапазоні від десяти і більше. Приціли з змінною кратністю, наприклад від п'яти до двадцяти п'яти або від шести до двадцяти чотирьох, є популярними, оскільки вони дозволяють снайперу працювати як на середніх, так і на великих дистанціях вісімсот метрів і більше. Ось відповідність кратності прицілу та оптимальних дистанцій. Про те, як встановлювати приціл на А К сімдесят чотири і А К М, дивіться у описі до відео.